Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Книга, на яку буде цей невеличкий огляд, називається «Чому християни не можуть довіряти психології?». Цю книгу колись подарував мені мій хороший друг, який в свій час був моїм духовним наставником. Але коли я прочитав тільки назву цієї книги, а потім ще подивився на цю жахливу фіолетову обкладинку, то одразу ж підсвідомо вирішив покласти її на полицю та просто забути про неї. Вона мені здалася тільки однією назвою, точно нудною та складною в своїй суті. Згодом, через приблизно десять років, коли я зустрівся з деякими викликами, я вирішив відкрити її і був дуже здивований. Виявилось, що автор в своїй подачі та життєвих прикладах настільки цікавий, що я просто не міг відірватися від неї на протязі декількох годин підряд. Автор цієї книги Ед Белклі є пастором церкви Life Fellowship біля Денверу. Він також веде служіння консультації, в якому показує важливу роль пасторів в душопікунстві. Книга була вперше видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а в дві тисячі п'ятому році вона була видана російською мовою. На превеликий жаль, її немає українською. Але ось що цікаво відмітити у видавництві російською. Спонсором цього видання була Міжнародна асоціація біблійних душоопікунів. Це спільнота з пасторів душоопікунів та душоопікунських центрів при церквах по всьому світу. Тому вона видана не тільки тому, що декілька християн захотіли її прочитати та поділитися нею російською мовою, але й тому, що ціла низка служителів побачили в цьому потребу та актуальність. Головна суть книги полягає в наступному. Автор виступає проти погляду, який стверджує, що однієї Біблії недостатньо для вирішення проблем, які є в серці людини. Прибічники цієї точки зору стверджують, що, можливо, прості проблеми Біблія дійсно може вирішити, але якщо є сильні труднощі в душі людини, то Біблії недостатньо. І пастор, який використовує тільки Біблію, не в змозі вирішити цю проблему без серйозної освіти в області психології. Цього погляду притримуються християни, які хочуть інтегрувати в життя християн істини психології. Прибічники інтеграції вважають, що ті психологічні істини, які відкривають люди, підпадають під категорію загального откровення, і їх можна приймати, якщо вони не протирічать Біблії. Тобто, існують істини, яких немає в Біблії щодо природи та поведінки людини, а також щодо вирішення проблем, які виникають в результаті. Автор виступає проти цієї християнської психології, надаючи сильні аргументи та приклади. Він стверджує, що психологія з'явилася нещодавно, а люди з самого гріхопадіння страждали від депресії, розчарування, страху, відчаю, апатії, поганого шлюбу та інше.
Цитата. «Я не заперечую того факту, що біблійні піклувальники можуть побачити в психології деякі корисні ідеї, спостереження, приклади та загальні методи, за допомогою яких можна передати божественні рішення проблем людей. Але це не те саме, що прийняття відкриттів психології як основних істин щодо людської природи, проблем, потреб та рішень». Кінець цитати. Одним з сильних аргументів проти інтеграції психології в християнство є факт того, що поки християни зростають в своїй довірі до психології, в світі серед невіруючих людей, навпаки, люди все більше розчаровуються та не довіряють їй. Більше за те, Ед Белклі цитує слова людей, які не відносяться до християнства та мають докторські ступені в області психології, багаторічний досвід практики з людьми, які написали безліч книжок по цій темі, та врешті-решт розчарувалися в своїй професії і виступають проти своєї ж професії із сильною критикою. Автор також стверджує, що психологія на сьогоднішній день не є наукою у точному значенні цього слова, і усі висновки психології та її практики є не більше, ніж прості теорії і мають багато протиріч. Але, щоб придати цій сфері науковий вигляд, в психології використовуються медичні терміни, такі як пацієнт, хворий, діагноз, терапія та інші. Ще одним з сильних аргументів – це факт того, що прибічники інтеграції або християнської психології ігнорують роботу Святого Духа, коли стверджують, що однієї Біблії недостатньо. З мого опису може здатися, що книга дуже нудна, як я казав на початку. Але автор Ед Белклі зробив дуже цікавий тактичний хід в написанні книги. Так як тема може здатися складною, він намагався не тільки просто пояснити складні речі, але щоб утримати увагу читача, він в кінці кожного розділу приділяв значну частку реальним історіям, в яких описується, як християнська психологія руйнувала життя людей та сімей, і як Біблія їх відновлювала, як люди змінювались від душоопікунства, як пастори зустрічали людей, які пройшли десятки психологів, а також християнських психологів, і тільки в словах проповіді почули надію, як проходили дебати в радіопередачі між християнським психологом та прибічником достатності Біблії, як студенти семінарії, де викладали християнську психологію, запросили пастора душоопікуна на лекцію та змінили свою думку, коли почули погляд достатності Біблії, та інші. Книга буквально наповнена життєвими прикладами, які тримають тебе до кінця. До мінусів книги варто віднести наступне. Хоча автор описує в книзі складні моменти простими словами, але мені, як читачеві, все одно не вистачало якогось окремо виділеного блоку в кінці, де було б повторення у вигляді, наприклад, переліку основних тезисів розділу. Це допомогло б запам'ятати та повторити основні моменти розділу.
Один з сильних мінусів стосується саме російського перекладу. І не тільки те, що книга видана тільки російською. Проблема в тому, що в цьому виданні не вказана ні одна виноска. Тобто, читач не може перевірити, чи дійсно мав місце той чи інший факт, чи дійсно той чи інший професор це писав і проводилися експерименти, які згадуються. На щастя, в оригінальній книзі Why Christians Can't Trust Psychology автор приводить всі виноски, і сьогодні цю книгу можна придбати англійською мовою в електронній версії. В першу чергу я порадив би прочитати цю книгу тим християнам, які щиро хочуть допомагати людям і вірять, що психологія є хорошим доповненням до Біблії, адже від їхньої консультації залежить людське життя. Для таких людей як мінімум буде корисно знати інший погляд, щоб бути компетентним. Також я раджу прочитати її пасторам та тим, хто вже займається душоопікунською роботою. Зрештою, я раджу її читати всім членам церкви, тому що багато християн виступають проти психології, але, на жаль, вони не можуть аргументувати свою позицію перед людьми іншої думки. І хоча вони самі переконані та захищені від цього впливу, проте вони не зможуть допомогти іншим людям. Варто зауважити, що в своєму ненауковому стилі написання вона і розрахована на широке християнське читацьке коло. Для проведення домашніх груп, на мій погляд, вона не підходить. Але можна зробити одну-дві зустрічі для обговорення цієї книги. Впевнений, вони будуть дуже цікавими. Якщо у вас є освіта психолога, і після прочитання цієї книги ви змінили свою точку зору в бік повної достатності Біблії, я закликаю вас не журитися від того, що ви присвятили багато років навчанню, бо тепер ви маєте велику привілею бути компетентним в своїй душоопікунській допомозі іншим християнам. Отож, я раджу цю книгу до прочитання.